Добрий ранок, або він же Good Morning. Е, Вправа з грифом на плечах, е, яка направлена на те, щоб навчитись тримати нейтральну правильну спину при роботі з вагами на плечах. І при цьому навчитись і присідати, і тягнути, е, але в цілому навчитись тримати оцю нейтраль, як кажуть. Може використовуватись, ну точніше, може виконуватись з паличкою, це прям підготовчий процес підготовчий, на, на підготовчих етапах. А потім починаємо з легкого грифу або з дорослого, але без будь-якої ваги. Ви маєте е, контролювати спину е, всі сто відсотків часу і чітко розуміти, що це, що розгинання відбувається саме в кульшовому суглобі, тобто в сідницях, а не в попереку чи в ногах. Вихідне положення буде на ширині тазу, не плечей, як всі розказують, а ви, ви шукаєте завжди нейтральну, нейтральну стійку на ширині вашого тазу. Тобто, як, якщо у вас попа більша за мою, логічно, що і стійка буде трохи ширша. Ну і навпаки. Носки злегка розвернуті назовні, не Чарлі Чаплін, а просто злегка. І все так само ви маєте відчувати прям повну стопу, яка опирається на підлогу. Коліно також вже е, трохи вивертаються, знов-таки в кульшових суглобах, направляючись туди, куди дивляться пальці. Тобто рух буде виглядати в передній проекції отак, збоку це буде виглядати отак. Таз рухається першим. Ви не завалюєтесь назад, ви буквально нахиляєтесь, відводячи таз назад, розводячи і підгинаючи коліна на місці. Стопи залишаються в повному контакті. Від потилиці до сраки одна умовна рівна лінія і слідкуємо за оцим місцем, бо воно буде підвертатись. Ви будете напрягати дуже сильно ноги, які не будуть згинатись, і ви будете нахиляти таз назад і згинати свій поперек. А згинати нам треба ноги. Як це відбувається? Заходимо під гриф, беремо його на плечі, відходимо на один крок. Гриф розміщуємо трохи нижче, ніж це відбувається на присіданнях. Тобто, от для присідань, от для good morning або доброго ранку, або для присідань з низькою штангою. Ставимо ноги зручно, опираємось на пальці, а не тільки на п'ятки. Розкриваємо коліно. Таз починає їхати назад, ноги роз'їжджаються в сторони, підборіддя, яке ви рефлекторно тягнете нагору, ви опускаєте.
І фактично робите паралель спини з полом. Максимально розтягнута задня поверхня стегна, навантаження на жопі, на попереку і на задній поверхні ніг. Потім одним сильним рухом штовхаємо сідниці вперед. І продовжуємо. Плавно, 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 плавно. Видих. Вдих. Видих. Як бачите, гриф не скатується мені на шию, тому що я його постійно контролюю, тягнучи його собі в плечі. Слідкуємо за попереком. Розгинати тіло мають сідниці, а не поперек. Користуйтесь.